Ця амбулаторія після проведеного ремонту виглядає як сучасний європейський медичний центр. Наразі тут зручно і комфортно і пацієнтам, і персоналу. На день відкритих дверей до п'ятої амбулаторії третього центру первинної медико-санітарної допомоги завітав і міський голова Геннадій Труханов.
Добре, що у нас є можливість робити ремонт, незважаючи на війну, незважаючи на те, що тому що війну ми допомагаємо в повному обсязі військовим, і це наше першочергове завдання, але здоров'я людей, які сьогодні знаходяться в місті і кожного дня звертаються до лікарів, треба зробити все можливе, щоб умови були, були сучасні і надавалася якісна допомога. Тому дякую вам. А ми, я розумію, що треба працювати в якісних умовах.
Світле просторе приміщення, тут є всі умови для перебування людей з інвалідністю. Ті, хто тут працює, говорять, настрій у такому приміщенні підвищується.
Як вам працюється в такому відкритому просторі, не, не за віконцем, як, як було звично у нас ще в попередніх умовах?
Дуже добре. Дуже добре. Ну, це дуже современно і зручно. Ти бачиш чоловіка, і він тебе бачить, вже не висовуєшся в це окошечко, не виглядуєш десь там. Дуже приємно, і пацієнтам дуже це сподобається.
День відкритих дверей в амбулаторії – черговий привід нагадати, що багато медичних послуг можна отримати безкоштовно, якщо підписати декларацію з сімейним лікарем.
Якщо людина підписала декларацію з сімейним лікарем, вона може отримати гарантований пакет медичної допомоги. Це консультації сімейного лікаря, це безоплатні аналізи, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на ВІЧ, на холестерин, на цукор крові, тест на гепатит Б, гепатит С. Все це можна прийти і безкоштовно зробити в нашій амбулаторії.
Окрім цього, говорить Олена Колоденко, в третьому центрі первинної медико-санітарної допомоги працює мобільна паліативна бригада, яка виїжджає до пацієнтів.
Наша мобільна паліативна бригада може показати, як допомогти паліативній людині вдома, як надати першу невідкладну допомогу і що робити, якщо вона потребує вже більш серйозної допомоги.
Знання про те, як виглядають вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися і чого ні в якому разі не можна робити, допоможуть зберегти життя та здоров'я. Під час війни така інформація дуже важлива, і гості заходу могли її отримати від волонтерів Червоного Хреста. Не менш важливі й знання про стан свого здоров'я, а саме про рівень цукру та холестерину. Експрес-тести лікарі проводили усім бажаючим. Також на заході від психолога можна було дізнатися про методи самодопомоги. Консультували медики й про переваги вакцинації. А про те, як допомагати людині, яка не встає з ліжку, лікарі навіть демонстрували на манекені.
Найчастіше ускладнення у таких пацієнтів – це пролежні. Вони дуже тривало лікуються, дуже часто рецидивують, і тому їх буде простіше профілактувати. Щоб профілактувати, потрібно правильно повертати хворого. Важливо це робити щонайменше кожні дві години.
Лікарі демонструють, як перекласти людину зі спини на бік і не доставити їй незручностей.
Для цього нам необхідно протилежну руку підкласти під е, одну е, із щічок і зафіксувати своєю рукою. А ногу протилежну від нас потрібно зігнути в колінному суглобі і притримати. Повертаємо ми простим рухом за таз.
Щоб людина знов не перевернулася, треба підкласти подушки під спину, а також під голову і під руку.
І також ми би підклали подушки між ніжками, щоб одна ніжка не тиснула на іншу.
Центри первинної медико-санітарної допомоги – це медичні фахівці, які завжди поруч. Вони можуть надати допомогу, розповісти, як зберегти фізичне та психологічне здоров'я, надати поради щодо догляду за тяжкими хворими, бути разом з вами у будь-яких ситуаціях.